7 клас. Здоров'я, безпека та добробут. Тетяна Воронцова, Володимир Пономаренко, Олена Хомич, Ірина Лаврентьєва, Наталія Андрук, Катерина Василенко. Сторінка 7, розділ 1. Безпека людини. У цьому розділі ми дослідимо ризики мирного і воєнного часу, принципи безпечної життєдіяльності, дії в умовах воєнного стану, дорожню і пожежну безпеку, дії в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, правила надання домедичної допомоги. Параграф 1. Безпека життєдіяльності. Безпека, ризик, небезпека, безпечна життєдіяльність, соціальне середовище, фейк. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про види ризиків, визначите принципи безпечної життєдіяльності, дослідите небезпеки природного, техногенного, соціального походження, дізнаєтеся, що таке спотворення інформації. Безпека та небезпека. Безпека – це відсутність загрози для життя та здоров'я людини. Потреба в безпеці є однією з базових людських потреб. Тому не дивно, що небезпечні ситуації викликають тривогу, страх, відчай. Вони бентежать, дратують, позбавляють сну і апетиту. Все це вмикає аварійну сигналізацію в організмі та спричинює стрес. Відчуття безпеки, навпаки, приємне, воно супроводжується задоволенням, спокоєм, розслабленням. Тому необхідність дбати про безпеку ні в кого не викликає сумніву. Проте іноді для цього бракує знань або важливих умінь і навичок. Наприклад, якщо людина вперше користується метрополітеном, вона може спричинити небезпечну ситуацію через те, що не вміє правильно поводитися на ескалаторі. Малюнок перший. Піраміда потреб Маслоу. Фізіологічні потреби – дихання, вода, їжа, сон. Потреба в безпеці, захисті, порядку, стабільності. Потреба в любові та належності до групи. Потреба в повазі та самоповазі. Потреба в самореалізації, творчості, пізнанні. Види ризику. Загрозу для життя, здоров'я або стану довкілля називають ризиком, а джерела ризику – чинниками ураження. Ризик визначається імовірністю реалізації загрози та важкістю її наслідків. Чим вища ймовірність настання небезпечної ситуації і тяжкості наслідків, тим вищий рівень ризику. Види ризику. Чому загрожує? Приклади ситуації. Фізичний – здоров'ю та життю. Підняти міну, займатися екстремальними видами спорту, перебігати дорогу перед автомобілями. Психологічний – самоповазі, упевненості, налякатися, зазнати стресу, першим підійти, щоб познайомитися. Соціальний – авторитету в дорослих, популярності серед однолітків, соціальному становищу, порушувати шкільні правила, поводитися дивно або агресивно, провокувати конфлікт, посваритися з другом. Принципи безпечної життєдіяльності. Існують загальні принципи безпечної життєдіяльності, які можна звести до формули передбачити, запобігти, діяти. Передбачити – уміти розпізнавати небезпечні ситуації, передбачати наслідки своїх дій, оцінювати ризик, запобігти, діяти так, щоб не наражатися на Небезпеку. Самим не створювати небезпеки. Наприклад, на дорозі завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Вживати запобіжних заходів, наприклад, встановлювати охоронну сигналізацію, проводити протипожежні тренування. Діяти, не розгубитися, тобто бути фізично і психологічно готовими діяти в небезпечній ситуації, уміти діяти в різних небезпечних ситуаціях, уміти взаємодіяти з рятувальними службами, правильно використовувати рятувальне спорядження, не втрачати надії та робити все можливе, щоб урятуватися самому і допомогти іншим. Прочитайте байку Езопа «Лев і лисиця». Поміркуйте, який принцип безпечної життєдіяльності вона ілюструє, які висновки ви можете з нею зробити. Розкажіть ситуації життя, коли люди діяли так, як лисиця. Лев постарів і не міг уже бігати, як раніше. Він заліз у печеру і прикинувся тяжкохворим. Звірі приходили провідати його, а він їх хапав і з'їдав. Аж ось одного разу прийшла до печери лисиця і запитала лева, як він почувається. Ой, зле мені, зле! Почав бідкатися лев, а потім спитав, чого це лисиця не заходить. А та у відповідь: я б зайшла та бачу, що до печери веде багато слідів, а з неї жодного. Безпека у природному середовищі. Природа є джерелом нашого здоров'я. Вона забезпечує нас повітрям, водою, продуктами харчування, одягом, відпочинком. Але природа також є джерелом небезпек. Розгляньте малюнок третій і пригадайте можливі небезпеки природного середовища. Обговоріть, які з них можуть трапитись у вашому регіоні. Гроза, буревій, ураган, повінь, зсув, снігова лавина, отруйні рослини та тварини, землетрус, лісова пожежа. Небезпеки соціального середовища. Соціальне середовище – це родина, друзі, вчителі, соціальні мережі, телебачення та інші засоби масової інформації. Існує низка ризиків і потенційних загроз у соціальному середовищі. Малюнок четвертий. Війни, катастрофи, пандемії тощо призводять до суттєвого погіршення умов існування людей і якості їхнього життя. Кримінальні небезпеки, крадіжки речей або особистих даних, шахрайство, насильство тощо, вплив мас-медіа, пропаганда насильства або нездорових стереотипів негативно впливає на вибір людини, моделей поведінки, поширення дезінформації, фейків. Неправдива інформація може викликати недовіру та напруження в суспільстві, нерівність і дискримінація. Дискримінація групи людей за будь-якими ознаками може спричинити соціальні конфлікти, булінг та кібербулінг спричинюють психологічний стрес, депресію, асоціативну поведінку. Ризики техногенного середовища. Техногенне середовище – це все, що пов'язане з упровадженням технологій. Мобільний пристрій, Інтернет, штучний інтелект, розробки у сфері екотехнологій та спам-систем. Це лише кілька прикладів позитивного впливу розвитку технологій на повсякденне життя окремої людини та суспільства в цілому. Проте майже всі досягнення людства мають не лише позитивний, а й негативний вплив. Малюнок шостий. Розвиток технологій та інновацій роблять наше життя зручнішим і продуктивнішим. Розвиток технологій покращує продуктивність роботи підприємств, сприяє економічному зростанню. Нові технології допомагають зберігати енергію та використовувати природні ресурси ефективніше. За допомогою технологій ми маємо доступ до онлайн-освіти, банкінгу та інших послуг. З розвитком цифрових технологій підвищився ризик кіберакту, крадіжок особистих даних, інтернет-шахрайств, забруднення повітря, води та ґрунту внаслідок промислової діяльності та використання техніки становлять значні екологічні ризики для наступних поколінь. Помилки в роботі техніки можуть призвести до нещасних випадків і аварій. Що таке фейк? Якщо джерело, книжка або веб-сайт та автор повідомлення викликають довіру, то і зміст повідомлень ми зазвичай сприймаємо як достовірний, істинний. Але це не гарантує, що така інформація насправді є достовірною, тобто відповідає фактам. Найбільш надійна інформація міститься на сайтах державних та освітніх установ. Щоб визначити надійність веб-сайту, слід звернути увагу на елементи в його адресі gov.edu, сайти державних установ і освітні заклади університети. Спотворення інформації – це навмисне подання неправдивих даних як достовірних. Таку інформацію іноді називають фейком. У перекладі з англійської фейк – підробка. Останнім часом для створення фейків і поширення їх в інтернеті використовують штучний інтелект.